Стали діти у кільце, в кожного в руках яйце. Марті випало на славу розпочати цю забаву, дуже милу, престару великодню гру. Ходить дівчина кільцем і постукує яйцем. Що не стукне, трісь і трісь, яйця тріскають чиїсь. Мартине ціле, тверде, Марта рада далі йде. Стук, стук, стук. І раптом хрусь. Гру продовжує Петрусь. Стукнув всього разів три і так само вийшов з гри. За Петром пішов Максим. Декілька дівчат за ним. В Олі писанка ціла. Оля в грі перемогла. А тепер відомо всім, всі за стіл до Олі в дім. Їсти яйця все, що є. Просить той, хто виграє.